Сьогодні Волинська громада бачить перед собою весь силовий блок Волинської області, прокуратура, поліція, служба безпеки, митниця, прикордонники. В країні продовжується війна. Наш супротивник максимально використовує всі ресурси фінансові, людські, матеріальні, інформаційні, для того, щоб створити прецедент недовіри до тих дій, які сьогодні робить уряд, Верховна Рада, президент, розхитати єдність між Сходом, Заходом, Півднем і Північчю, порушити відповідні домовленості і розірвати ланцюг єднання, який сьогодні є між Україною і європейськими країнами, тільки з однією метою – не випустити Україну з своїх обійм. Використовуючи фізичну силу, матеріальні ресурси, наш супротивник використовує і внутрішні проблеми, які сьогодні є в Україні. І одна із цих проблем – це злочинність, це питання неузгодженості між різними гілками влади і деколи поспішні прийняття відповідних законів, рішень, що безпосередньо впливає на кожного громадянина, на кожного українця. Ми зібралися в цій залі, щоб послухати наших силовиків, оцінити загальну ситуацію, яка є в області, послухати вас, представників Волинської громади, і разом, об'єднавши наші зусилля, не дати можливості криміналітету, людям, які бачать своє існування за рахунок інших людей, створити внутрішню п'яту колону, яка працювала би проти Волинської громади, проти України, підриваючи її свободу, незалежність, демократичний устрій, намагання об'єднатися з країнами Об'єднаної Європи. Я не хотів би, щоб ми з вами говорили тільки про бюджет, про об'єднані громади, про поточні питання соціально-економічного розвитку. Ситуація, яка сьогодні є в області, з точки зору правопорушень, є досить непростою, складною. Ми прикордонна область. Дуже багато наших земляків сьогодні працюють за межами Волині. І хочуть воно чи не хочуть, але вони попадають під вплив На територію Волині вернулося у відповідності з законом Савченко дуже багато людей, яких взагалі не можна випускати з місць не так приближених, як це кажуть в народі. Але так депутати прийняли закон. І як демократична держава наші правоохоронні структури змушені виконати цей закон, а потім намітити відповідні кроки, щоб знову ж таки не дати можливості криміналітету загострити ситуацію, принизити наших людей, використати напруженість в країні в зв'язку з війною для своїх недобрих намірів і цілей. Громада потребує такої відвертості і прямої розмови. І навіть якщо нам не зовсім це подобається, тому що відкриваються ті сторінки нашого життя, про які десь хтось, можливо, не хотів би говорити, десь якісь слабинки в роботі, але це потрібно. Тільки об'єднавши зусилля, ми можемо навести лад як в області, так і в Україні. Мені дуже хотілося б, щоб ця тенденція спілкування силового блоку з громадою мала продовження в містах і районах, в об'єднаних громадах, щоб ми з вами, говорячи про перспективи 2017 року, чітко розуміли, що від координації дій по профілактиці правопорушень, дотриманні законності, спільної роботи на митниці, на кордоні, поліція і громадськість, громадські активісти і органи прокуратури, місцеве самоврядування і поліція – це запорука того, що рішення, які приймаються на наших сесіях, на зібраннях, вони доходять до кожного правоохоронця. Він відчуває настрій громади. Разом з тим, представники громади, сільські селищні голови розуміють, що кошти, які сьогодні в рамках співфінансування йдуть з державного, місцевого бюджету, вони направлені не на лімузини, вони направлені не на офіси, а вони направлені на планшети для дільничих, вони направлені на створення нормальних робочих місць для наших поліцейських, вони направлені для підвищення обороноздатності нашої країни, коли Альфа щомісячно виконує свої обов'язки в зоні АТО, коли ми створюємо належні умови для роботи прикордонників, митників, але не боїмося говорити про ті проблемні питання, які є в їхній роботі. Для нас з вами дуже важливо, щоб єдиний організм громади поєднав в собі місцеву владу, громадський актив, волонтерський рух, правоохоронців, представників військових частин, які дислоковані на території Волинської області, підрозділи територіальної оборони, Ми не дали можливості тій п'ятій колоні підняти голову і робити зло. Криміналітет не спить. Він чекає і шукає слабинки в нашій роботі, в нашому житті. І для нас немає різниці, чи це бабуся, якій 80 років, і в неї забрали сумку, де, можливо, лежала її пенсія, чи це бізнесмен, на якого наїхали, зібрали урожай, який він вирощував цілий рік, чи це просто мешканець нашої області, який боїться взяти дитину і вийти на дитячу площадку, погратися, тому що там сидять здорові дядьки, курять, розпивають спиртні напої, нецензурно виражаються, і через вікно люди дивляться, але вони бояться. Ми повинні створити атмосферу об'єднання зусиль для того, щоб дати зрозуміти правопорушникам, злочинцям, ми маємо силу в області, ми маємо відповідний потенціал. І цей потенціал – це наші з вами об'єднані зусилля. Не зможе правоохоронна структура жити і існувати без підтримки громади. Головне наше завдання – чітко зрозуміти, які проблеми, як їх вирішити і що для цього повинні зробити громада і правоохоронний блок.
Органи прокуратури, як ніхто інший, бачать як наявні в регіоні проблеми у сфері протидії злочинності, так і в правоохоронній системі. Саме тому в складних умовах реформ ми робимо все можливе для реального узгодження та покращення діяльності усіх правоохоронних органів. Рівень злочинності на 10 тисяч населення хоча й зріс, але залишається одним з найменших по державі. Окрім того, саме впродовж останніх 3 місяців вдалося уповільнити динаміку зростання злочинності, зменшити число злочинів, вчинених особами, які раніше вчиняли злочини, у стані сп'яніння, групова злочинність. Злочинність у підлітковому середовищі знизилась більш як на третину. Менш скоєно злочинів проти життя та здоров'я особи, у тому числі умисних тілесних ушкоджень. Упродовж третього кварталу знешкоджено одну злочинну організовану групу, кримінальне провадження щодо якої скеровано до суду. Спільні зусилля як процесуальних прокурорів, так і слідчих, так і оперативних підрозділів були спрямовані на розкриття злочинів та розслідування їх. Відсоток розкриття вдалося збільшити до 30,6, і він є вищим загальнодержавного. Більше кожне п'яте кримінальне провадження скеровано до суду. Забезпечено відшкодування майже 11 мільйонів гривень збитків, завданих злочинними діями. Наголошую, що всі ці позитивні тенденції виключно спільна співпраця всієї правоохоронної системи регіону. Всі ви знаєте, що число дільничих офіцерів поліції скорочено, на жаль, в 3 рази. Обслуговувати вони мусять 5-10 сіл, а то навіть і більше населених пунктів. Самі ж офіцери, як правило, молоді, недосвідчені. І тут Від вас якнайбільше потрібно цієї допомоги. Ви ніхто як інші знаєте на місцевості кожну п'яничку, кожного хулігана, кожного злодія, дебошира. Ну, але ви не обмінюєтеся цією інформацією, ви не надаєте цю інформацію правоохоронній системі. Відповідно, є певні недоліки її роботі. Окрім згаданих мною вище причин такого становища, виділю ще одну, вирішення якої залежить від усіх присутніх в залі. Це неналежна взаємодія органів місцевого самоврядування, влади та поліції, відсутня спільна робота з профілактики правопорушень у конкретних населених пунктах із певною категорією громадян. Так, 756 розкритих крадіжок, 171 вчинено в стані алкогольного сп'яніння, 250 особами, які раніше вчиняли злочини. Це статистика. А якщо подивитися туди всередину цієї статистики, на простому прикладі просто поясню. Наприклад, в СМТ Цумань Ківерцького району зареєстровано 19 крадіжок майна. В основному це викрадення з підсобних приміщень електроприладів, інструментів, велосипедів та інших виробів з металу, які легко та швидко можна збути в пунктах прийому металобрухту. Із зазначеної кількості розкрито тільки 4 крадіжки. Однак, зважаючи на специфіку вчинених цих злочинів, можна сказати, що вони вчинені на побутовому, аматорському рівні. Як правило, ці злочини вчиняють малозабезпечені особи чи з неблагополучних сімей, які ніде не працюють, не навчаються, зловживають алкогольними напоями. Ну, невже сільський селищний голова чи депутат відповідної ради не володіє інформацією про цих осіб? Пункти прийому є практично в кожному районі, а нелегальні точки з продажу самогону чи іншого сурогату в кожному населеному пункті. Невже місцева влада не знає цих всіх підприємців? Вас ніхто не просить розкривати йти ці злочини. Але інформацію ви повинні поділитися. Незаконними порубками лісу сприяє функціонування в області нелегальних пилорам, а їх за попередніми даними приблизно біля 1100. Викрадений ліс ріжуть на підпільних пилорамах, на яких працюють неоформлені працівники. Знову ж таки, до сільських, селищних, сільських голів, депутатів сигнали, інформація не надходить. Виходить, що останні їх прикривають. В результаті постає питання, чому? Якщо там самогонний апарат, грубо кажучи, можна приховати, ну вже ви не бачите пилораму, не бачите, як возять ліс.
В діяльності органів поліції є ряд проблемних питань, вирішення яких можливе тільки у тісній спільній співпраці з органами місцевого самоврядування. Мною зобов'язано керівників територіальних підрозділів поліції області налагодити співпрацю із органами місцевого самоврядування шляхом проведення зустрічі з головами міських, районних, сільських та селищних рад, депутатами місцевих рад, керівниками навчальних закладів, установ та організацій з метою обговорення проблемних питань району та окремих громад, а також напрацювання алгоритму їх вирішення в межах компетенції органів поліції. Такі зустрічі були спрямовані в першу чергу на реальне спільне вирішення наболілих проблем територіальних громад, міст та районів. Однак, як мені відомо, на сьогоднішній час такі обговорення і зустрічі мають здебільшого декларативний характер.
Хочу наголосити, що головною причиною цього є відсутність відповідної ініціативи і по взаємодії зі сторони органів влади та місцевого самоврядування. Відповідно до закону про національну поліцію, поліція Волині взаємодіє з громадськістю шляхом підготовки та виконання спільних проєктів, програм та заходів для задоволення потреб населення та покращення ефективності виконання поліції покладених на неї завдань. У зв'язку з цим виникає необхідність переходу до концепції поліцейської діяльності, в якій приділено особливу увагу запобігання злочинам, превентивним заходам та процесу вирішення проблем у взаємодії з населенням за місцем проживання. Ми, в свою чергу, очікуємо активності місцевих громад в питаннях завчасного інформування поліції про факти незаконного видобутку бурштину, піску, вирубки лісу тощо. Саме дрібні факти, це можна наводити досить багато їх, але я так скажу. Якщо люди реагують відповідно на будь-які правопорушення, будь-які ознаки, які б говорили про те, що людина скоїла, людина переміщує викрадені речі, ті самі речі, які залишаються в публічних місцях без нагляду, сумки, будь-які пакети. Якщо люди реагують, відповідно, ми також можемо приймати відповідне рішення, і це може зупинити, не дай Бог, трагічні наслідки. Ми бачимо, що по країні є ряд терористичних актів, злочинці активізовуються, так само і наші військові дії можуть, не дай Бог, мати наслідки в нас в нашій області. Тому я просив би на це також звертати особливу увагу і націлювати головам сільських, селищних громад, людей на таку проблематику. В умовах сьогодення поліція не володіє достатніми ресурсами, щоб тільки власними силами впоратися з проблемами, які є першопричинами зростання злочинності. І таким чином потребує підтримки населення, громадських організацій, місцевої влади тощо. Ви всі кожні орієнтуєтесь і знаєте про осіб, які, як вже було сказано, ведуть аморальний спосіб життя, які схильні до вживання алкоголю, наркотиків. На жаль, є той факт, що наші учасники АТО, які повернулись з зони бойових дій, привозять з собою значну кількість зброї. Ви також про це всі знаєте. Вони самі про це говорять, коли відпочивають в розважальних закладах, коли спілкуються між собою. Але, на жаль, також такої інформації ми не отримуємо. Ви все скинули на поліцію. Ми повинні шукати, ми повинні займатися, ми повинні вилучати. Це наша спільна проблема, наша і ваша. Тому що це є наша безпека. Місто Чернівці. Туди чому злочинці не їдуть, і ми маємо по статистиці, що в них значно зменшилась кількість скоєних злочинів в 2 рази. Я поцікавився, чому так? Чому в Луцьку йде зростання, а в Чернівцях зменшення кількості злочинів? Проста відповідь. У них по Чернівцях встановлено 150 камер відеоспостереження.
І кожен злочинець, їдучи туди, задумається, чи необхідно йому туди їхати. Тому що він буде своєчасно викритий, він попаде в поле зору, і він не скоїть даного злочину. А в нас деяких голів селищних, міських рад, райдержадміністрації. Проста відповідь. Я об'їжджаю, коли їжджу на прийоми громадян, заїжджаю до органів місцевої влади, самоврядування, я з ними спілкуюсь. Заходимо в Старовижівську райдержадміністрацію, спілкуємося. Скільки у вас камер встановлено? Ні однієї. А чому? Тому що в нас немає порозуміння між депутатами. Кого цікавить порозуміння між депутатами? Людей цікавить порозуміння між депутатами, їх не цікавить це. Це ваші внутрішні проблеми. Нас цікавить безпека громадян. І як наслідок цього в Старовижеві через 2 неділі ми маємо 3 грабіжа і 3 серйозних пограбування магазинів. Оце наслідок.
Дуже важливо, щоб, слухаючи критику з боку начальника поліції в свою адресу, ми з вами розуміли, що зустрічні проблемні питання, які є в громаді до поліції, повинні бути теж озвучені. І коли ми зараз будемо з вами говорити про зустрічі в громадах, а такі зустрічі будуть обов'язково, то представники центральних структур влади, які знаходяться в області, начальник поліції, його заступники, прокурор області, його заступники, голова адміністрації, його заступники обов'язково приймуть участь в цих зустрічах. Щоб ми послухали від громади, а як працює місцевий прокурор, а як працює місцевий начальник поліції, а як працює, от поїдемо в територіальну громаду, а як працює місцевий дільничий. Розумієте? Тільки таким чином ми можемо, нам з вами, можливо, в багатьох питаннях незвично, може, в багатьох питаннях є взаємні образи і взаємні претензії, але тільки вміючи слухати один одного і приймаючи спільні рішення, ми можемо говорити про співпрацю. От об'єднання громад і об'єднання спільних заходів – це є безпека кожного нашого громадянина. І якщо приїхала з села людина в Луцьк, то вона повинна також бути захищена, як і місцевий мешканець. І тому я хотів би, щоб ми з вами, слухаючи критику в адрес органів місцевого самоврядування, не думали про те, як відбити ту критику, або хай вона мимо ушей проходить, а думали про те, як спільними заходами зробити так, щоб громадянин мав відповідний захист. У нас, шановні колеги, для цього дуже багато можливостей.